двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого у приміщенні Українського католицького університету, що по вулиці Хуторівка, тридцять п'ять А, відбулася конференція, присвячена розвитку медичного капеланства. Опісля реєстрації присутні капелани спільно молилися молебень за недужих. Перша частина конференції передбачала представлення доповідей. Зокрема, владика Богдан Манишин у своєму привітальному слові наголосив, що церкві потрібно екстерном здати екзамен на фахову та дієву співчутливість.
Розробляється і розроблена вже частково ціла програма про, по вишколу таких е, спеціалізованого вишколу душпастерів е, до праці, до служіння в кризових ситуаціях. Тренінги будуть перманентні, і з проблемою посттравматичного стресового розладу ми будемо стикатися ще довгі роки. І відповідно, що для цього потрібна програма довгострокової підготовки.
Конференція проходила під духовним покровом та прикладом служіння митрополита Андрея Шептицького.
Цього року ми відзначаємо десять років заснування комісії, коли в дві тисячі четвертому, правда, було засновано декретом Блаженнішого Любомира, але так припало, що події, які зараз є в нашій країні, не дозволили провести минулого року, то ми вирішили на початку дві тисячі п'ятнадцятого року провести цю конференцію, для того, щоб підсумувати досвід, що ми здобули за тих десять років, і намалювати свої перспективи розвитку на наступні роки.
Своєю практикою служіння у медичних установах ділились семінаристи з Львівської, Івано-Франківської, Тернопільської та Київської архієпархій.
Ну, з моєї практики я бачу, як люди починають відкриватися до Бога. І це такий шанс для церкви от сказати, прийдіть прямо до Бога просто. Своїм прикладом показуємо. Ну, і ця конференція вчить, як правильно це робити, щоб не нашкодити, щоб навпаки не відвернути або закрити цю потребу.
Також розроблено нові шляхи розвитку та співпраці душпастерів з медичними працівниками та визначено нові інструменти служіння медкапелана у сучасному світі.
Вже вісім наших капеланів, в тому числі і я, навчаємося по методу, тобто це є один з орденів Каміліанум, який найбільш поширений в душпастерстві охорони здоров'я. Ведуть наші тренера, тобто вчать, як капелан має служити. Це є перша така інновація. Друга – це є, хочу підготувати духівників, священників і психологів для реабілітації військових, полонених, поранених.
Завершилась конференція спільною молитвою та врученням сертифікатів усім учасникам.